Сьогодні у нас буде дев'ята коліна роду по лінії мами. Ось ці четверо предків, скажіть, покажіть, чи упокоєні наступні четверо предків роду. Нащадки більше не будуть платити за прегрішення предків. Неупокоєння. Дивіться, будь-коли, коли ви відкрили це відео і дивитесь, це відбувається, бо в тонкому плані нема минулого, теперішнього, майбутнього, там все відбувається завжди. Тобто цей процес, він, ну, от як книгу ви відкриваєте, там вже історія вся записана, ви просто прочитуєте і проживаєте. Коли ви відкрили відео, ви проживаєте це, і ваші предки упокаються. А взагалі воно там вже все відбувається. Це мене просять поясніть, предки роду просять поясніть тим, хто сумнівається, нащадки, щоб нащадки дивились, бо поки ви не подивитесь, вони не можуть упокоїтися. Так, ще сили прошу пробачити предків роду, всіх тих, хто дивиться, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними. Приберіть всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Предки роду, ви прожили своє життя, покойтесь миром, ідіть до Творця, борги сплачені сполна. Нащадки більше не будуть відпрацьовувати за вас ваші життєві сценарії, і це вам не допоможе, це не вихід. Треба йти до Творця, і там вже вирішиться вся ваша ситуація, залиште всі свої земні проблеми землі. Скажіть, покажіть, тепер предки роду покоєні, нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Йдуть. Да, пішли. Упокоєні, карта Сонця, все добре. Так, значить, ми сьогодні закінчили з вами дев'яте коліно по лінії мами. Ці у нас всі люди упокоєні. Дякую, вищі сили, янголи-охоронці, дякую, предки роду, за те, що ви з нами сьогодні були, за те, що ви жили, за проходили свої кармічні уроки. Завдяки вам живемо зараз ми. І на наступному відео вже почнемо дев'яте коліно по лінії батька. Дякую всім за увагу, за донати і до зустрічі на каналі.